Наш відділ письменників. Ми хочемо запропонувати вам наші результати.
Цей вірш я присвячу святому князю. Історія гласить, що він був гарним, добрим та щасливим, але вам розповім, як все було насправді. У нього була вада, з нього насміхались. Він став жорстоким вбивцею. Але, і хоч він був жорстоким та незграбним, та більш за все любив своїх дітей. І він зумів усе їм передати, що не отримав у дитинстві своїм. Заради них він став добріше, побудував багато церков та містів.
Ось мій вірш. Шановний народний князь Ярослав зробив для держави чимало справ. Дуже мудрим був він всім, мав прекрасну сім'ю, на принцеса одружився із Швецією ну, відлюдником. Вправно меч в руках тримав, мови знав, перекладав, будував гарні собори, міг звернути різні гори, заснував демократію, давню, гарну, теплу мрію. Це, панове, гість далеку, він створив бібліотеку.